Вітаннячко, дорогоцінніші першокласники та батьки першокласників. Минулого разу ми почали огляд підручника Оксани Карпюк. А якщо не бачили попередній огляд, поцікавтесь у минулому відео. А зараз ми продовжуємо говорити про цей підручник. Тож почнемо. В наступних уроках нам треба з вами вивчити ось такі чотири слова. A pencil – олівець, A pen – ручка, A bag – сумка, A book – книга. Вивчити їх дуже легко, можна е, потренуватися з предметами, які у вас є. Е, ще у робочому зошиті ви багато малюєте ці предмети, вирізаєте, клеїте і багато-багато повторюєте. Тобто не забувайте про принцип папуги. Чим більше ви повторюєте це, тим більше запам'ятовуєте. Тим більше можна послухати у аудіододатку ще раз, як правильно вимовляти ці слова. Але нам головне також навчитися на них вказувати. Для цього нам треба вивчити it's a. Наприклад, it's a bag, it's a pen, it's a book, it's a pencil. А, також можна використовувати предмети вдома, можна навіть наклеїти на них невеличкі наклеєчки, стікери з назвами, але це більш підійде до тих дітей, які вже вміють читати англійською. А ми ще першокласники, ми ще не вміємо. Тому просто постійно повторюємо, показуємо предмети, називаємо і так вивчимо. І вказуємо обов'язково it's a. Пізніше у інших уроках вам треба навчитися задавати запитання. Для цього ми просто беремо і переставляємо місцями. Було it's a, а зараз is it a? Таким же чином, is it a pencil? Is it a chair? І також нам треба навчитися відповідати yes it is, no it isn't. Yes it is – так, no it isn't – ні. Також працює принцип папуги, тобто ми беремо предмет до рук, показуємо дитині, дитина повинна сказати, чи це цей предмет, чи ні. Можна використовувати іграшки і тренуватися на них, можна використовувати предмети в домі, можна використовувати родичів, яким показувати різні предмети, і дитина має відповісти, чи це ці предмети, чи ні. І постійно-постійно повторювати родичів, яких не шкода, звісно, використовуємо. Як працювати з іграшкою, зараз покажу. Is it a pen? Yes, it is. Is it a pen? No, it isn't. Is it a pencil? Yes, it is. Is it a book? Yes, it is.
Is it a bag? Yes, it is. Is it a bag? No, it isn't. It's a book. Дивимося робочий зошит. І бачимо, що тут ми вже стискаємося з тим, що е, нам треба вчити літери алфавіту. Е, один такий недолік цього підручника, те, що тут е, даються літери алфавіту в такому ж порядку, як вони в алфавіті є. Тобто нам дуже важко потім складати це у склади, тому що, наприклад, ось тут ми тільки-тільки вивчимо літеру A, так, навчимося її писати, і вже ось тут нам треба запам'ятати, що це слова ant, n, але ми ще не знаємо ні літери N, ні літери T. І е, цей принцип ми багато прослуховуємо, тому запам'ятовуємо, який називається фонетичний, е, він не дуже підходить. Тому що я раджу. Звісно, ви все це обводите, вчите, як називаються ці літери. Ось тут літера B, яка читається як B, B, back, book. Літера C, літера D, cat, dog. Ось так ви виконуєте всі ці завдання і так далі, і тому подібне. Літера E, F, elephant, fox, а, і, і так далі. І ось тут ще їх можна розрізняти, навчитися, які з них обводити, а, і так далі. А, але що я раджу вам зробити? А, виріжте ці літери з якогось аркушу і дайте дитині поскладати. Зараз я покажу, що в мене для цього є. Тож, для роботи з дітьми в мене є ось такий набір з магнітною дошкою та літерами і е, літерами алфавіту. Ось вони тут дублюються. Ось вони дублюються, можна складати слова, склади, а ще можна підібрати до них малюнки і начепити на цю магнітну дошку. Що я раджу вам, любі батьки? Не треба витрачатися на це. Це дійсно дуже корисно, але це для мене та для лінивих. Якщо ви не хочете витрачатися на це, візьміть звичайний аркуш паперу або картон, напишіть, намалюйте ці літери, розмалюйте їх різними фарбами, кольорами, олівцями, фломастерами, які ваш, ваша дитина любить, будь-якими. Та просто понаклеюйте їх на інший аркуш паперу або поскладайте якось тут слова Ось, щоб дитина могла скласти якийсь склад, якесь слово, проілюструйте, намалюйте, мабуть, кицьку, чи ось тут собаку, чи ось тут ось у нас лев. Ось, щоб це, я думаю, буде набагато цікавіше і е, проведете час з дитиною і е, разом е, повчите англійську мову, англійський алфавіт. Е, спробуйте, спробуйте. Е, і обов'язково озвучуйте. Наприклад, ось у нас, е, так, ми склали, ми вивчили три літери. D O G, D O G. Разом dog. А, але ж можна їх переставити. G O D. Разом God. Так? Як і тут, наприклад, ось тут у нас було слово К, Е, Т. Cat. А ось тут взяли, ось трохи попереставляли, Е, Т залишили, і ось тут посередині ставили літеру N. І отримали Н, Т. Мураха. Так? Тобто грайтеся з цими літерами, переставляйте їх, і нехай дитина запам'ятовує. Потім, коли будемо вивчати відкриті склади, це теж дуже знадобиться. І так буде на, на такому прикладі, ну, на такому можете придбати, можете самі зробити, на таких прикладах можете тренуватися з дитиною, і це буде дуже ефективно. Якщо ви помітили, любі друзі, то мої відео більше підходять для батьків, тому що я більше раджу їм, як працювати з дітьми, якщо ви на дистанційці, чи у вас літні канікули, і ви хочете опрацювати якісь теми, які пропустили з вашими першокласниками. Але якщо ви хочете, щоб я зробила відео виключно для дітей, тобто з такими міні-уроками, будь ласка, пишіть у коментарях. Я зроблю, спробую щось зробити з цим, спробую зробити це цікаво, весело. І якщо ви хочете, щоб я розказала, як я працюю з піснями, теж пишіть у коментарях, я обов'язково зроблю таке відео, розберемо якусь пісню разом, і я покажу, як я підбираю ці пісні в моєму відео. І якщо ви хочете, щоб я оглянула і розібрала якісь інші підручники, окрім Оксани Карпюк, будь ласка, пишіть у коментарях автора підручнику, я спробую його знайти і охарактеризувати, показати, як вам з ним працювати. Якщо вам це відео подобається, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
І діліться з друзями, у яких теж є маленькі першокласники, які хочуть вивчати англійську мову. Якщо у вас діти старші, ніж перший клас, будь ласка, теж пишіть у коментарях, і якщо буде багато таких коментарів, то я зроблю відео для дітей старших, можливо, середня школа, можливо, старші класи, і там теж розберу підручники та розкажу, як з ними правильно працювати. А зараз до побачення, до наступних відео. Bye-bye!